Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось в розкладі, що він до вас відчуває і як він буде проявлятися. Розклад буде орієнтований для дівчат, для жінок і, будь ласка, загадуйте чоловіків, хлопців, з якими у вас або лише початок відносин, або якісь незрозумілі відносини, не колишніх точно. Тому що в такому разі для вас тут не буде просто інформації потрібної. Буде три карти, відповідно, можна загадати трьох різних прихильників. По одному на кожну карту. І так, перша, друга і третя. Отже, хто обрав першу карту? По першій позиції, якщо брати почуття, то, звісно, у нас тут король кубків. Можна сказати, що він у вас закоханий, що ви йому дуже сильно подобаєтесь, що ви даруєте йому емоції, він відчуває себе живим поряд з вами. Можливо, інколи йому здається, що він ніколи так не закохувався, можливо, йому здається, що він закохався у вас з першого погляду, що ви йому дуже сильно сподобались відразу. Тобто, що стосується емоцій, емоційного такого плану, то ви його закриваєте. Тобто ви та, хто йому зараз потрібна для душі, для його серця. Але якщо говорити про дії, як він буде далі проявлятися, то тут у нас є така проблемка, можна сказати. Проявлятися він не планує. Якусь конкретику давати він не планує. А чому я уточнила? Ну, по-перше, в нього взагалі планів на особисте життя серйозних немає. Йому хочеться покайфувати, порозслаблятися, отримати емоції, а ось і по трійці теж, розважатися, переживати оці емоції, коли ви тільки знайомитесь з людиною, закохуєтесь і а, Коли у вас все-все-все прекрасно, і ви навіть ідеалізуєте один одного. Ось цього йому хочеться, тому в певній мірі це продиктовано його загальними планами на своє особисте життя. От, тому діяти він не планує, якоїсь чіткості, якихось таких фундаментальних дій, пропозицій від нього не варто чекати. Це точно от не той варіант, коли ви можете розуміти, що він налаштований так конкретно і бути спокійною в цьому плані. Ні. Він не готовий до відповідальності, в тому числі фінансової. От, переходити на інший рівень, серйозний, не готовий визначати вас як жінку, яку він обрав, теж не готовий. І тому буде досить таки стриманий в своїх проявах і діях, не емоційно стриманий, не стриманий в плані того, щоб піти на побачення, щоб там в плані фізичної близькості, ні. А тут річ більше про його такі матеріальні прояви і про визначення вашого статусу, хто ви один одному, про плани на майбутнє а, сумісні. От тут він буде обережним, тому що він боїться, що це все а, далеко зайде і він стане зобов'язаним, да? Що це зайде до відносин і досить таких серйозних. Тому порада для вас: не поспішайте. Якщо ви вже зараз бачите ясно і чітко перспективу, що з цього вийде, тоді, в принципі, нема чого тягнути за кота за хвоста. І якщо ви бачите, що тут особливо нічого не, не буде такого серйозного і того, що вам треба, то надіятись на те, що щось зміниться, не варто. А якщо ви поки що не розумієте, що від нього очікувати, тоді ви просто почекайте, і згодом вам стане ясніше, що ви з ним різні, що у вас принаймні цілі різні і плани на майбутнє різні. Друга карта. Хто обрав другу позицію, що він відчуває? Тут також у нас людина закохана у вас, переживає самі різні емоції. Якщо ви посварилися або між вами є якась така відстороненість, то тут у нього емоції негативного спектру. Він може ображатися на вас і досить так сильно. От, але якщо у вас все добре, або ви тільки познайомились, то емоції тоді навпаки хороші. Це і кохання, і закоханість, і І в цілому людина натхненна а, цими стосунками і спілкуванням з вами. Тобто почуття тут точно є, і якщо між вами все добре, то досить самі такі приємні почуття, відчуття. Можете на рахунок цього не турбуватися. Давайте подивимося, як він буде діяти і проявлятися. У нас знову туз. Можна очікувати від нього подарунків, можна сюрпризи очікувати. Тобто людина буде проявлятися до вас, показувати вам вашу цінність для нього. Це будуть більш такі милі якісь прояви, все ж таки, якісь не прям ем, квартиру він вам не подарує, да? По шестірці чаш такі більш дитячі, платонічні якісь е, моменти можуть бути е, в залицяннях. Якщо ви тривалий час зустрічаєтесь, то а, його дії будуть такі самі, як він раніше вже проявлявся до вас. Тобто, якщо він знає, що ось ви любите щось там конкретне, то він е, знає, як знайти до вас підхід. Намагатиметься е, провести час разом так, щоб це і запам'яталось один одному, і щоб подарувати емоції один одному, щоб все між вами вирівнялося, якщо ви, наприклад, в напружених таких відносинах, або якщо е, все між вами рівно, то е, емоційно так обновити ваші стосунки. Порада для вас, якщо вам ця людина до душі, якщо відчуваєте якусь споріднену душу, то тоді робіть вибір в його користь. Якщо відчуваєте, що це не ваша людина, то не морочте йому голову. Вам а, зараз бажано визначитися на рахунок конкретно цієї людини, і це якщо ви, наприклад, там на етапі зустрічань і сумніваєтесь, і зрозуміти, чого ви насправді хочете. Чого ви насправді хочете, стосується будь-яких відносин. Якщо між вами є якась напруга, то потрібно також визначитись, чи ви хочете далі бути з ним, чи не хочете. Від цього відштовхуватись, і реакції у вас будуть залежати від вашого вибору на його дії. Зокрема, якщо між вами все рівно, також варто визначитись, чого ви хочете, тому що е, ви тоді зможете свої бажання демонструвати йому, будете більш зрозумілою для партнера.
А так, коли ви не визначені, то, звісно, вам важко догодити, вас важко а, зрозуміти і можуть виникати якісь а, недорозуміння. Так, третя карта. Хто обрав третю карту, що тут відчуває до вас партнер або загадана людина? Інтерес, в тому числі досить високий фізичний інтерес. Приваблюєте його фізично, і якщо коротко сказати, він хоче вас і хоче вами володіти, щоб ви були його. Це якийсь його такий сценарій, можливо, ви чітко попадаєте в типаж його жінки, можливо, нагадуєте якусь його, можливо, колишню або перше кохання, наприклад. От, і тим самим так сильно і приваблюєте. На рахунок дій, як він буде проявлятися, покатає вас на гойдалках добре, я думаю. Тут буде так. От якщо він вирішив, що він вас хоче, да, що ви маєте бути його, то, в принципі, вас питати вже ніхто не буде. І сказати, що він якось буде за вами впадати, виконувати ваші забаганки, вам намагатись сподобатись, я не можу. Тут у нього такий більше жорсткий напір буде по відношенню до вас. І якщо ви йому там щось скажете, наприклад, чого я взагалі маю йти з тобою на побачення, або там я, наприклад, не ходжу на побачення в МАК, чи я хочу, щоб ти мені подарував квіти, то ви можете почути, а чого це я повинен тобі дарувати щось, або чого я повинен тебе кудись водити. Ти маєш просто бути задоволена тим, що я звернула на тебе увагу. От, але це такі прояви, вони будуть моментами, нестабільно. То, і, і вони вас можуть ставити в ступор і дивувати. Тому е, тут порада для вас і захоплення може бути один одним, особливо, особливо на початку. Е, це може бути досить взаємний інтерес, швидко розвивати спілкування може у вас, але не варто будувати очікувань. Особливо на рахунок відносин або да, на рахунок таких комфортних прям відносин. Чим більше ви будете говорити один з одним, тим швидше ви дізнаєтесь, що це за людина і наскільки ви співпадаєте з нею. Так, на цьому в мене все. Що ж, дякую вам за перегляд і до зустрічі!